Так як до мене приєдналося дуже багато підписників, почнемо сьогодні не тільки з моєї вишивки, а просто зі звичайних початкових швів. Комусь буде це цікаво, хто тільки хоче почати навчатись вишивати, а комусь буде не цікаво, хто це вже давно знає. Тому почнемо з вузлика. Вузлик має бути маленький. Ось такий. І хвостик треба відрізати. І в нас виходить ось такий манюсінький вузлик, його майже не видно. І починаємо зі звичайного стеблового шва. Відступаємо десь 5 мм, вколюємо голочку вниз і виходимо наперед. Зробимо вам ось так, щоб було видніше. Пальчиком притримуємо ниточку і знову вколюємо, виводимо голочку і знову витягуємо. Ниточка має бути з одного боку. І відстань, яку ви відступаєте голочкою, теж має бути завжди однакова. І ось такий у нас виходить стебловий шов. Хто хоче спробувати, беріть голочку, ниточку, навіть звичайну. І починайте вчитись, кому цікаво. Ось так. Пробуйте.